Оповідання називається «Добра дівчинка і зламана іграшка». Його написала дитяча письменниця Юлія Забіяка. Одного разу Марійка знайшла кошеня. Правда, іграшкове. Воно було однооке та не мало однієї лапки. Дівчинці стало шкода іграшки, і вона від... вирішила віднести її до старого дідуся Івана, який міг полагодити що завгодно. Дідусь сидів на лавці, а біля нього ходили білі голуби, котрі дзьобали зерно, яким старенький їх пригощав. Дівчинка привіталася і розповіла, з чим прийшла. Іван Юхимович погодився полагодити кошеня і сказав, щоб вона приходила завтра. Марійка ледве дочекалася наступного дня і вранці вже збиралася до дідуся, коли мама її спитала. Донечко, а як ти віддячиш дідусеві за допомогу? Маруся промовчала, бо навіть не думала про це. Але вона була розумна дівчинка і вирішила купити старенькому дідусеві продуктів, адже магазин знаходиться далеченько від його хати. По обіді дитина вже була біля будинка дідуся Івана. Він подякував їй і віддав іграшкове кошеня, що майже було як нове, а тоді промовив.
Марійко, добро завжди повертається сторицею.
І подарував добрій дівчинці справжнє кошенятко, яке одразу ж замуркотіло у неї на руках. Дітки, сподобалось вам оповідання про добру дівчинку Марійку? А як ви гадаєте, чи зраділа Марійка подарункові дідуся Івана? Якщо ваші вчинки будуть добрими, то й добро завжди буде поруч з вами.